Ебаный в рот. Вот такая вот у нас жизнь, нахуй.
Та не матюкайся, нечистий.
На меня на прошлой неделе меня чуть кабан не съел, нахуй. Медведь, блядь, на позапрошлой, на хату нарвался, блядь.
Ой, боже, ну тут йому навіть і Бог не хоче помагати таким.
Мне жизнь не делится, пастор, ебаный в рот, вы в своем мире живете, это у вас там боженька, блядь, а у меня, нахуй, у меня жизнь тяжкая, блядь, у меня тяжкая жизнь, я говорю, даже читать не умею, блядь, я необразованный, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я сейчас пришел, зачем я пришел?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я пришел, купил парасольку, блядь, теперь сижу здесь, нахуй, меня задерживают за что-то, блядь.
Не треба, не треба, очікуємо Бога.
Пасторе, давайте молитву, а то я бачу, щось не допомагає.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як і на небі, так і на землі.
Ну это
Хліб наш насущний
Хліб наш
клоунада уже
дай нам
насущний.
какая-то пошла, бля.
сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо
<laughs>
Діє, діє, пасторе, давайте далі.
винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Спаси і сохрани його.